Ми готувались до цієї ситуації, однозначно був створений резерв сил та техніки. І я вам хочу сказати, що зараз беруть участь у ліквідації наслідків водопілля понад п'ятсот рятувальників і двісті тридцять одиниць спеціальної техніки, зокрема плавзасобів, і з них іще болотоходів. Якщо ви бачите на фотографіях, там працюють болотоходи, унікальна техніка, зокрема, вона може пересуватися як болотами, так і взагалі плавати, ходити по воді і перевозити людей. Тому ми активно їх застосовуємо, зокрема зараз в Чернігівській області, там, де у нас склалася, по нашим даним, ну, найскладніша ситуація. Загалом хочу сказати, що на даний момент у нас спостерігається тенденція щодо зниження темпу підняття рівня води у річках півночі країни, так нам передавала гідрометцентр, і залишається підтопленими понад півтори тисячі дворогосподарств. Найбільше це Чернігівська область, Кіровоградська, Дніпропетровська, Київська, Черкаська і є в Полтавській області. Та триста тридцять будинків Дніпропетровська, Кіровоградська, Черкаська, Чернігівська, Полтавська область. Хочу зазначити, що у Дніпропетровській, Волинській, Рівненській, Черкаській та Полтавських областях підтоплено понад дев'ять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. І порушено транспортне сполучення з тридцятьма населеними пунктами, двадцять дев'ять з них знаходиться у Чернігівській області, один у Київській. Але створені всі необхідні умови і об'їзди, під'їзди до цих населених пунктів. А що ще робиться? У нас проведені в кожній області комісії ТЕБ та ен ес, визначений перелік сил і засобів, зокрема і сил Де Ес Ен Ес, і комунальних служб, служб щодо залучення до а, можливого ускладнення ситуації і залучення загалом до ліквідації наслідків а, цього водопілля. А, в Чернігівській області у нас з метою надання допомоги на наслідки весняної повені і Черкаської області, зокрема і Чернігівської, додатково залучено ще три болотоходи «Богун», і всього залучається і буде залучатися одинадцять болотоходів, додатково ще шістнадцять човнів і створення пересувні пункти управління, а також безпосередньо в районах підтоплення. Розгортаємо чотири пункти надання допомоги населенню, це по два пункти в Чернігівській та Черкаських областях. Хочу сказати, що ситуація повністю контрольована, тут не треба створювати ніякої паніки. Нам постійно надходить інформація від гідрометцентра, ми постійно відслідковуємо ситуацію і у разі потреби ми надаємо допомогу населенню.